Вітання, вельмишановне панство. Мене звати Роман, ви на каналі Капітан Дерижабля. І не так давно на цьому же ж каналі ми з вами пройшли Відьмак першу частину. Не сказав би я, що мені дуже сильно і сподобалось в то грати, але ну вже як є. Отож, після невеликої паузи, вроді в два тижні, я пропоную вашій увазі відео про Відьмака другого, УБИВЦІ КОРОЛІВ.
УБИВЦІ королів. Ну, ви зрозуміли, який тип гумору тут буде, тому давайте розпочнімо.
І як завжди на початку хочу сказати, всідайтесь чи влягайтесь позручніше, беріть собі чогось смачного поїсти. Про що був Відьмак, УБИВЦІ КОРОЛІВ.
Так, так, я буду так робити кожен раз, коли звучить назва гри. Ну, така вже я людина, з тим маєте якось вже жити.
Також хочеться сказати, що про другу частину Відьмака ми дізналися ще в кінці першої. Ну, тобто, пам'ятаєте оцю останню катсцену, де Геральт йде від Фольтеста своєю нагородою? По дорозі наш Геральт з Ривії замічає, що все заляпане чомусь в крові і немає ніякої охорони кругом короля. Тоді він починає розуміти, що взагалі сталося, з якоїсь причини йому не пофіг на Фольтеста, тому він розвертається і починає бігти до його кімнати, де вже бачить, що король б'ється з якимось там чуваком. І як виявляється, цим чуваком був відьмак з школи кота, наскільки я розумію. З того моменту можна вважати, що почалась гра Відьмак два.
УБИВЦІ кольорів. Та знаю, я знаю, я постараюсь поменше називати її вбивцею кольорів, а більше вбивцею королів. Господи Боже, то навіть вимовити тяжко, вибачте.
У свою чергу ця гра починається також з катсцени, але вже трошки іншої. У цій катсцені описується побут звичайного короля Ніколи Світу.
Чи Неверленду. Як кому зручніше. Мені зручніше Неверленд, тому Ніколи Світ.
Ми бачимо цей побут на кораблі, де перед ним виступають спочатку якісь клоуни, які я навіть не розумію, що роблять, якщо чесно. Потім чогось два великих мужика починають між собою битися, хоча вони вроді би разом підійшли до короля. Коротше, я до кінця не розумію побут тих королів. Ну, я так би не хотів, наприклад, жити. Ти пливеш кудись на кораблі, перед тобою виступають клоуни, а потім якісь два пацана починають перед тобою пиздитись. Ну, хороша ідея, звісно.
Ні, хоча стоп, я би так хотів жити в натурі. Та це насправді нічим не відрізняється від побуту бармена в сільському барі в проміжку між дві тисячі десятим і дві тисячі двадцятим роками. Там так само приходить до тебе якийсь алкаш, починає перед тобою виступати, а потім ти виходиш на вулицю покурити, а два хлопця якісь б'ються. І ти такий, хм, непоганий вечорочок вийшов.
Щось я відволікся. Один прекрасний момент на той корабель залізає якийсь чувак, і він дуже і дуже мускулістий, ну порівняно з Геральтом. Але наскільки я розумію, він також відьмак, що дуже робить його незамітним, скажімо так.
О, почав рифмувати, от, за... Блядь, на що я то згадав?
Ну короче, він кидає якусь там бомбу, яка насправді заморожує все навкруги, окрім області, яку захистив підданий маг оцього от короля. Я, до речі, не знаю, що це за король, якийсь, короче, чувак з короною, ну і добре йому. Потім вибігає наш славетний тридцять секунд до Марсу. Я думаю, що всі ви знаєте, як звати оцього відьмака, тому що гра дві тисячі одинадцятого року, а зараз
дві тисячі двадцять третій. Блять, я рік десь проїбав.
Ну, короче. Він спочатку розправляється з лучником, який до того був дуже і дуже влучним, а тут чомусь з трьох метрів не попав у відьмака. Далі вбиває воїнів і всіх підданих короля. А потім вбиває і самого короля, відрубавши йому голову. Цей корабель якогось чуда починає тонути, хоча я не розумію, чому він тоне. Він же ж льодяний тепер, він не тоне, він вода.
Блять. Ей, самому стидно. Є ще одна версія, що корабель почав тонути, бо він непоганий. А тут вже думайте самі, то я придумав, а вам думати. Домовились?
Ну короче, отак починається гра «Відьмак два. Вбивця королів». Ха-ха, я сказав все правильно. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як звали оцього короля, бо я, якщо чесно, не взагалі не відрізаю, що відбувається тут і чого він його вбиває. Я розумію, що це я маю довідатись вже в кінці гри, хоча я її ніколи не грав, але ну, будь ласка, напишіть то в коментарях. Мені потрібна ваша активність, і лайки теж не забудьте ставити. Як би там не було, тепер нам треба пройти яке-не яке навчання. Яке не яке, тому що я його якимось чином скіпнув спочатку і не знав взагалі, що робиться. І хочу подякувати одразу творцям Відьмака другого, тому що дуже дякую, що ви забрали ту дебільну бойову систему, де немає ні парування, ні перекату, ні нічого такого, що працювало би. Тому що тут воно є, і воно працює. Ну, по ідеї, наскільки я замітив. Я пройшов тільки пролог, не, не докопуйтесь. Тепер же щодо сюжету. О, господи боже, а чого ж він починається так само, як перша частина? Що, знов сорок годин? Йо.
Йо, то надовго.
Ну, коротше, з якоїсь причини Відьмак УБИВЦІ КОРОЛІВ починається так само, як і перший Відьмак. Я не знаю вже, що тут навіть сказати. Наш Геральт біжить, біжить і падає. Потім його підбирають два його друга, і ми чомусь опиняємось в тюрмі, де нас допитує Вернан Роше.
Не жартуй про Ферреро Роше, не жартуй про Ферреро Роше, не жартуй про Ферреро Роше, будь ласка, не жартуй про Ферреро Роше.
Коротше, він, походу, працює на Петра Олексійовича.
Сука!
Допитує він нас з однієї причини, тому що король Фольтест помер. Ми маємо в хронологічній послідовності відтворити події якогось там штурму, в якому Геральт чомусь брав участь. Так як я не впевнений в тому, чи я обирав все в хронологічній послідовності так, як воно було, то я буду показувати все так, як мені показала гра, тобто з тими самими опціями, які я обирав. Якщо що, Ферреро Роше також був присутній при тому штурму замка. Також, до слова, він з Геральтом знайомий, саме тому допит проходить отак, а не так, як нам показують у всіх фільмах. Нам в певний момент навіть приносять поїсти, але все по порядку. Зараз же ж ми прокидаємось в якомусь шатрі разом з Тріс Мерігольд. Для тих, хто не знав, Тріс — це насправді його коханка, а не кохана, тому що у нього є Єнніфер з Вінгерберга. Я про це дізнався з книжок, а не з серіалу. В серіал я навіть не знаю, чи як дивитись після ігор і після книжок якихось. Ну коротше, виявляється, що зараз ми штурмуємо замок Лавалет.
Лавілат, ла сервелат, ла лицар понюхав чиїхось лат. Господи Боже, хтось закриє ту машину каламбурів чи ні?
Йому потрібна наша підтримка, тому що ми хороший мечник, наскільки я розумію. Ми доходимо до Фольтеста, який говорить своїми підданими, своїми відданими, зі своїми всіма. Одному солдату він навіть сказав, тебе треба підвищити, ти тепер маєш керувати всіма арбалетчиками тут в гарнізоні. Також Фольтест нам показує неабиякі знання в військовій справі, тому що він знає, що баліста не може вистрелити в одну і ту саму точку два рази. Ну тобто, якщо задуматись логічно.
Він залишився стояти на тому самому місці, куди вистрелила одна баліста, але не інша. Баліста же ж не одна на цьому замку. Він може легко померти від тої стріли, але йому похуй.
І творці гри роблять так, що інша баліста не стріляє в ту саму точку, або хоча б приблизно туди прицілившись. Потім ми, по суті, стріляємо з тої балісти самі. Для того, щоб збити лучників чи щось таке, чи якусь вежу збити, я не знаю. Вилазимо на іншу вежу, яка має штурмувати цей замок. В принципі, ми його штурмуємо досить успішно, тому що вбиваємо лицарів направо і наліво. І мені дуже подобається ця бойова система, де знову ж таки треба просто клікати ліву праву кнопку мишки. Я думаю, що я ще пожалію про ці слова, але ну, дякую, що дали мені доступ до всіх знаків, це раз. Дякую, що дали мені доступ до алхімії одразу без читання якихось дебільних книг, це два. І третє, дякую, що дали мені бойову систему, в якій я дуже і дуже сильний, а тобто клікати праву і ліву кнопку мишки.
Чи робить те, що мені подобається така бойова система, мене же ж тупим? Так, звичайно. Але я вам нагадаю, в мене попереду ще Dark Souls два і Dark Souls один. І в вологих мріях Demon Souls. Та-та, оцей новий, який вийшов недавно. Там, де про Дімона розказує, де він по світах подорожує.
Ну короче, ви зрозуміли. двісті п'ятдесят лайків на цьому випуску, і я почну проходити Dark Souls перший. Я знаю, що я про то пожалію, бо тому що там багато лору і багато всяких босів нечесних, але ну вже нехай буде. Тим часом штурм замку проходить дуже і дуже успішно. Ми вбиваємо одного з валетів, який керував захистом цього ж замку, але на мурах.
І я не маю на увазі на котах, на мурах. So far це найтупіший каламбур, який мені прийшов в голову, і він мене розсмішив, якщо чесно.
Як би там не було, ми втикаємось в якісь ворота, які не пропускають нас до монастиря, де тримають дітей оцього от нашого Фольтеста, за якими, в принципі, він і прийшов в цей замок лавалетів.
Чомусь мені дуже сильно співзвучно замок Лавалет і Ла Ла Ленд. Ну така я людина, ну що тут зробиш?
Тепер ми маємо за Геральта пробратись в каналізації, з каналізації вибрати з іншої сторони цих воріт для того, щоб їх відкрити. Попутньо я вирішив допомагати мирним жителям, які страждають від того, що роблять бійці того самого Фольтеста. І я не розумію, чому він їх не спиняє, або той Ферреро Рошен, блядь. Тому Геральт замість них має робити роботу поліції. Короче, пробравшись по тих каналізаціях, де ми вперше використали свій срібний меч, а я нагадаю, що в Геральта, як і в книжці, два меча.
Один для людей, а інший для колишніх. Та-та, пішли жарти про колишніх. Мені каламбурів мало.
Ну коротше, там ми зустрічаємо свого першого утопця, якого успішно вбиваємо, як і потім ще декількох. Вибираємось на вулицю і спускаємо ворота нашому королю. Хоча я досі не розумію, чому Геральт підкоряється якомусь там королю, він же ж має бути за нейтралітет.
Сказала людина, яка в першій частині вибирала постійно скоятелів. Угу.
Сильно. Ну я чесно, щиро не розумію, чому він хоча б комусь підкоряється. Але вже як є. Ми пробираємось далі і там зустрічаємо ще одну перепону на своїй дорозі. Це дракон. Коли в Геральта питають, що він робив би, якби зустрів цього дракона в житті звичайному, а не при штурмі замка, то Геральт відповідає: я би біг. Хоча міг би відповісти: я сидів.
Бо він буквально сидів. Він в першій частині сидів, в цій частині теж сидить. У мене таке враження, що ми граємо в середньовічну джиту.
Коротше, як цей штурм закінчується? Ми пробігаємо через того дракона, добігаємо до монастиря, де зустрічаємо дітей нашого Фольтеста. Там його, до речі, оберігав якийсь монах, який одразу мені видався підозрілим, що він одразу же ж визнав Фольтеста як свого короля. Для того, щоб попередні монахи нам сказали, де знаходяться його діти, ми мали використати аксій. Ну або не мали використати, а просто я використав, бо так швидше.
Потрапляємо на ту вежу з монахом і з тими двома дітьми. Після недовгої зустрічі між дітьми Фольтеста з Фольтестом його вбивають. Його вбиває оцей монах, який зняв з себе оцю кіпу.
Чи капу? Ні, капа, чекай, капа то з боксу, ні? Капа то взагалі не до кінця слово, тому що повне слово капати. Як погано, йоп твою мать. <laughs> Сам говорить, блядь, сам себе осуджує, долбойоб.
Через те, що стража встигла прибігти тільки тоді, коли вже вбивця втік, нас звинувачують у вбивстві. Саме тому ми зараз сидимо в якійсь там темниці.
Якщо що, депутат від партії «Європейська солідарність» за нас, тому він залишає нам ключі, щоб ми звільнились з тюрми.
Що ми, в принципі, успішно робимо за допомогою дубінки і всяких там відьмацьких прийомів. Вибігаємо на вулицю, сідаємо на корабель. Я дуже сподіваюсь, що цей корабель не потоне, так само як той, який був в катсцені на початку. І в принципі починається перша глава Відьмака, яку ми продовжимо вже в наступній серії. А зараз я хочу сказати дякую всім спонсорам на Buy Me a Coffee. Їхні імена ви можете бачити зараз на екрані. Також цього тижня приєдналось ще два спонсора, яким я безмежно вдячний за таку підтримку українського контенту, та й взагалі мого контенту. Якщо ж ви зацікавлені в тому, щоб стати спонсором, посилання на Buy Me a Coffee ви можете знайти знизу в описі під відео. Окремо дякую заслужив ще один спонсор Олександра Кузнєцова, яка дуже і дуже допомагає моєму контенту. Ну і по традиції, харкайте на все росіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше, слава Україні!
Який єблан, блядь, ти заспокійся. Чоловіче, блядь, присядь нахуй, відпочинь, блядь. Що таке, блядь? Двійкий, блядь. Мамкін курва.